Продовжую відео, хочу показати вам, що мені сьогодні прийшло на нову почту. Це посилочки, які ми замовляли для опікунів. Ось показую вам. Перше, все-таки я взяла 4 лапи, не турбуйтеся, і дуже вдячна, що допомогли, і на 4 лапи ми назбирали. Якісь іграшки чи якісь подаруночки від Pet House, потім подивлюсь. А зараз вони ще таку штучку кладуть. Правда, вона дуже погано збирає шерсть. <laughs> Ну, це я заказала оце для Насті, бо вона дуже любить попригуньку, а дуже любить пригати, любить іграшки. А це щось якийсь новий пацючок. Не знаю, хай буде. <laughs> Котики будуть, кошенятка, то буде комусь це точно. Зараз там багато історії, якось поступово буду розповідати про цих малих кошенят. Знову повикидали троє. Оф, жінка забрала, написала мені, але так як у мене вже є зараз кошенята, і набирати їх я, чесно, немає сил, <laughs> немає часу, таку велику кількість. Ну, і, в принципі, вона живе, жіночка, ця дівчина в частному будинку, що може десь їх приютити, не знаю, але бачу, що вони то лі на вулиці, то лі фото просто на вулиці. Не знаю, побачимо. Хай ну, я розберуся зі своїми, тоді буде якось ясніше, що робити з тим. Ну, все ж я за те, що хто врятував, той хай і подбає про прилаштування. Ну, не може одна людина на 7 тисяч населення і 40, та більше, ніж 40 сіл. Ну, тобто повирішувати ці всі проблеми, всіх кошенят поприлаштовувати. Одну посилочку я взяла з Pet Express, там було дешевше корм для стерилізованих. Я опікуну, а жіночці з 15 котиками віддам, напевно, два різних. Показую вам посилочку з ветаптеки. Сілафортік — це 5 штук для куп'янських кошенят. І також віддамо їм ворміків, бо треба буде. Так, я побачила мале кошенятко. Вибачайте, я вже бачила його раніше. Якщо мені не малесенький чорний, чи мені здалося? Ні, це не малесеньке, це тігра, домашній кіт. Ти, сороняка, це ти з'їдаєш корм? Я побачила буквально вчора чи позавчора малесеньке кошенятко тут пробігало чорненьке. Воно від мене втекло. Зараз люди прийдуть, я вам розкажу. Це кошеня від мене втекло, але я насипала корм. Ну, маленький, не знаю. Ну, знову викинула. Тут популярна територія у нас тут. А центр, якби городок і етажки, і тут люди щось думають, що всім треба коти і собаки, і всі сюди їх несуть. Але я насипала корм, у мене був вологий і сухий по різним куточкам, звідки воно бігло. І, походу, цей домашній кіт тігра. Щось він дуже так <laughs> дивиться. Може, він то і з'їв. Ну, бо є тут домашні на самовиголі. І ось там, ось там.
Там не видно, біля машини там живуть двоє безпритульних, Біляш і Луна. Ну, вони обично сюди не йдуть їсти, я їм там сиплю. Не знаю, як те кошеня, більш його не бачила. Де воно, що? То один я забираю собі, бо в мене буде плюс троє кошенят. Це вже таких, якщо я запланувала все ж таки їх забрати, їх врятувати. Вже як заберу, буду вам розповідати. Так, тут у мене мішок теж з кроликом була акція. Дякую підписниці, вона підсказала, що була акція. Там 1700, цей мішочок, це для Галини Миколаївни віддамо. Ну, я не знаю, може два однакові в один дім. Щось так я замовила. Не думаю, що столь важно, побачимо. Так, далі у мене прийшло три баночки, я замовила для Герди. Ой, а я дві замовила точно. Всі думають, що я сама собою говорю. <laughs> Замовила дві баночки Баскервіль. Якщо хтось хоче подарувати, будь ласка, будемо дуже раді. Герда, Лоліта і Руді. Це для них, для трьох собачок. Взяла дві баночки таких по 800 грам Баскервіль. Вони дуже обожнюють цей корм, та й вони все, в принципі, в мене їдять. Але це такий, знаєте, рахується хороший. Хороший по складу. І котикам його рекомендують, і собачкам. Взяла два різних. Завтра вони будуть скакати від радості. Сьогодні вже не давала, бо вже хотіла спершу розпаковочку вам зняти. Так, нож я вже загубила. Потім взяла 10 штучок, як воно називається, вологого корму. Я, напевно, це Галині Миколаївні взяла, але я ще не знаю, можливо, я цей корм дам бабулі пенсіонерці, в якої завтра буду забирати два кошенятка. Побачимо. Ну, в принципі, в мене більш нема що їй дати, бо я все по замовленню, по зборам все замовила для тих людей. Ці бабульці, якби хоч і 5 кг корму купити, хороше, я їй стерилізувала дві кіцьки, і завтра заберу двоє кошенят від одної з кіцьки. Буду приводити їх в порядок, обробляти її, щоб знайти їм сім'ю, бо вона не знає навіть хто. Ну, в неї і так, щоб ви розуміли, двоє кіцьки дорослі стерильні. Я їх зробила. А два пацана годували хлопчика не стерилізованих і двоє кошенят. Ну, бабушки на пенсії годувати це просто. То що я вам хочу сказати, то ця бабушка Марія, вона, коли ми привезли їй кішок, Денис сам повіз, дала мені на тортик гроші, уявіть собі. Ну, тобто, в неї самої немає грошей, а вона мені ще на тортик передала. Ну, просто я в шоці. Тут люди, котрі на роботі працюють, вони не передають. Рідко коли щось, ну, дякую, кажуть просто, да? Там на дорогу чи на стерилізацію. Ну, таке, ніхто нічого не компенсує, а тут бабушка, пенсіонерка компенсувала. Дивіться, класну штуку, це замовлення в мене з Тему. Що я замовила для Руді пледик.
Щось я, знаєте, не можу сама. Ой, що мені зараз вдасться? О, порвала пакет. Показати, що це за пледик. Ось такий. Ось такий м'якенький пледик. Ага, він такий тоненький-тоненький, ну, в два рази ось можна. Ну, досить великий, я вам скажу. Якраз отак постелити, щоб Руді було на чому спати, бо на картонці вже холодно. Нічого старого у мене немає, якщо ви там будете казати, старе підстели, вже підстелене, давно все викинуто, <laughs> нічого нема з такої кількості тварин. Так, тут замовлення. А, це мені своє разом з всіма робила замовлення. Я взяла таку щоточку для миття. Лоліту Герду хочу помити. Така буде класна щотка їм. Розберусь. І, здається, я взяла такий чехол на багажник машини зараз. Він вішається ось таки на задні оці. А для чого? Для того, щоб корм, може якісь препарати возити. Не буду розпаковувати завтра. Ой, завтра з Денисом його надінемо, і це дуже класна штука. Вода, корм, можливо, мисочки. Бо ми завжди щось їдемо, когось бачимо, і ну, треба щось годувати, а воно в машині накидано. Ну, ви от подивитеся, що у нас робиться в машині. Да, то треба, щоб воно якось гарненько було все складено, щоб було зручно. Ну, побачимо. В принципі, так. Дуже дякую, що підтримали збори, що так піклуєтесь, донатите, будь ласка. Дивіться і далі відео, ставте лайки, коментуйте. Тих тьотям. <laughs> Добрий вечір. Буду вам дуже вдячна і підтримувати надалі. Можливо, вдасться цій бабушці-пенсіонерці хоча б купити 5 кг корму. Вона годує кашею з фаршем, але інколи підсипає корм. Якось так. Також ми сьогодні забрали кіцю Айріш, сіреньку з Донецької області, на стерилізацію. Зараз її звати Буся, і завтра про неї буде окреме відео. Пока-пока!